Всім привіт! Ви на каналі Planner and Life, і це перше відео в новому році. Я хочу почати з привітання. Вітаю всіх своїх підписників, планер-любчиків, а також всіх любителів канцелярії з Новим роком. Бажаю нам всім мирного неба над головою, а також мира, добра і щастя в кожну родину і в кожну домівку. Бажаю вам, щоб ваші омріяні речі були не тільки мріями, а обов'язково втілилися в реальність. Повертаючись до мого відео, хочу показати вам свій різдвяний подарунок, який я отримала ще в грудні до Різдва, але я не змогла до кінця місяця зняти відео, тому а, знімаю зараз в новому році. Цю коробочку я отримала напряму з Великобританії. Я замовляла за допомогою ен пі Shopping з магазину Amazon. Чому а, напряму з Великобританії? Тому що ціни в нашій Україні, на жаль, вони вдвічі більші, і не дивлячись на те, що доставка також коштує недешево, то все одно виходить набагато дешевше, якщо замовляти напряму. Тим паче, я скористалася промокодом зі знижкою двадцять відсотків на доставку в ен пі Shopping. Завдяки Дурнів дивиться Сторі Зомбі, напевно, ви всі бачили це шоу. І він залишає в описах під відео різні промокоди на різні платформи і площадки. Я скористалася вже двічі, і мені вийшла набагато дешевше ця доставка. Я вперше, коли розпакувала, здивувалася, що зовсім інша коробочка, навіть подумала, що я замовила щось інше. Це новий дизайн, такий графітовий гарний сірий колір з золотим горохом, тому що ця модель йшла в чорній коробці з іконками, а зараз в них зовсім інший дизайн. Дуже гарна ця коробочка. І давайте ж подивимося, що там всередині. Також, поки я чекала свій планувальник, я паралельно замовила ось такий вкладиш з пе ве ха кишенями для карток, візиток або фотографій. Я обов'язково покажу, як воно це все буде виглядати в самому планувальнику. Я замовляла в магазині Записки Божевільного. Я замовила два таких комплекти для цього планувальника і попереднього, який я <laughs> замовляла раніше, але покажу вам пізніше, то Filofax Original. Так, давайте подивимося. Я хочу сказати ще, що я не знімала своє перше враження, тому що ці перші емоції, вони затьмарюють розум, вони не дають можливість об'єктивно оцінити дану річ. Я записую уже після того, як трошки піддивилася, що ж мені прийшло, але зараз я знову відкриваю його, і в мене наповнюють емоції ці передчуття радості і от такі приємні відчуття.
Давайте ж подивимося, що це за планувальничок такий. І це Malden А п'ять формату. Я його замовляла з стандартною комплектацією на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я думала, що він буде повністю комплектований, але чомусь вони саме тижні поклали окремо, окремим таким пакунком. Вони собі не зраджують, це вертикальний тиждень, але трішечки відрізняється від попередніх. По-перше, папір тут вже не такий кремовий, а по-друге, вони додали все ж таки цей кю ар-код. Я дивилася різні відгуки і огляди на цей папір з цими кю ар-кодами, і багато хто з закордонних планерлюбів, вони не зацінили цих ем, квадратиків на сторінці. По-перше, вони забирають на себе весь погляд, займають місце і якось незвично виглядають на сторінці, тому багато хто просто не оцінив. Також на зворотній частині пакунку у нас показано, що є додаток Filofax. Він зробив додаток, щоб синхронізувати ваші записи в цифровий вигляд з вашого планувальника. Я додаток встановила, але я ще, на жаль, ні разу ним не користувалася. Але я додам в це відео промо від самого Filofax, воно коротеньке, щоб ви зрозуміли і побачили, як воно все працює.
It's time to embrace the future of planning. Our goal is to link the paper world with the digital world. That's why we have created the Reminder app. To get started, simply download the app and begin filling in your Filofax diary. Open up the app. Add a new reminder. Scan the Q R code on the date of the appointment or event you wish to add. You will then be prompted to take a picture of this diary page. Finally, set up your reminder by selecting the date, time, and category. Now you're all set up. You can view all of your reminders and track any upcoming to-dos in your app, and you also have the option to add any to your Apple or Google Calendar. We know that plans can suddenly change, so we've made it easy for you to edit or delete any of your tasks or reminders. Get the best of both worlds with Filofax. Plan on paper and review on phone.
В принципі, якщо у вас ще старі наповнення поприходили, ви можете просто цей додаток додати і подивитися, як воно все працює. Так, давайте відкладемо. Давайте подивимося близенько цей Filofax, колір його бургунді.
Ні хвилини не пожалкувала, що я замовила саме Malden в цьому кольорі. Ви знаєте, хто мене давненько дивився, що в мене був Malden формата Personal в кольорі охра. Дуже гарний колір, але той колір перебиває саме бургунді. Коли дійсно недостатньо освітлення, таке ем, темне освітлення, він теж такий стає більш глибокий, винний. А коли освітлення краще, е, такий денний, денне світло, то він наче гранатовий. Він теж такий, знаєте, як хамелеон. Колір просто чудо. І єдине, що хочу сказати, що у Filofax, той, що був охра персонального формату за попередні роки, в ньому дійсно була інша шкіра. Він був гнучкий, м'який, дуже приємний на дотик. Коли ви відкривали коробку, то могли відчувати запах, наче ви зайшли в якийсь магазин шкіряного взуття. Цей теж пахне шкірою, коли я відкрила, не настільки насиченою. І шкіра в нього хоч і гладка, дуже приємна на дотик, гарна теж, але він більш жорсткіший, більш твердіший. Будьте готові до того, що і Холборн, як я подивилась до цього, і Malden, і ще інші шкіряні такі м'які, як були раніше планувальники, вони стали більш, більш жорсткіші. Обожнюю молденовський довгий хлястик, що дозволяє керувати наповненням в обкладинки. І давайте подивимося, що у нас всередині. Це просто чудо. У нас є тут така картонна, картонна смужка, ми її приберемо. До речі, тут якраз вказаний штрих-код і комплектація, тому що раніше в попередніх молденах на ацетатному першому дашборді вони клеїли цей штрих-код. Зараз трошки по-іншому почали робити за допомогою таких додаткових інформаційних смужок. Так, почнемо з кільцевого механізму, який тридцять міліметрів. І він дійсно міцний, такий цупкий. Всі кільця добре затискаються. Мені подобається, що тут багато кишень. Не дивлячись на те, що вони розташовані не дуже зручно, але різні записочки або закладки можна покласти. Є така велика кишеня, в них дуже якісна, класна підкладка. Також є чудова кишеня на блискавці. Вона, звісно, не така глибока, але достатня для того, щоб зберегти ваші кошти або якісь записочки, які ви не хочете, щоб були доступні всім. Спочатку я подумала, що ці тримачі для ручок, вони із шкіри. І думаю, ну все. А потім я побачила, що там є а, такі резиночки. Але ж, знов-таки, резиночки, вони а, такі завузькі, я не знаю, які ручки сюди підійдуть. Хоча, коли я користуюся щоденниками, ну, такими дорогими або якимись гарними, все моє письмове приладдя, воно завжди в пеналі. Далі давайте подивимося з іншого боку. Тут у нас на задній частині обкладинки велика кишеня для перекидного блокноту. Я дуже такі полюбляю. І повертаємося вже до комплектації сторінок. Давайте подивимося. Знов-таки, попередні були з ацетатного прозорого листочка. Так, тут у нас щільна-щільна калька або П В Х-калька. Далі йде цитата. І також вказано, що це органайзер належить комусь <laughs> належить. Далі сподобалось, що вони сюди в якості рекламки, додаткової інформації додали таку сторіночку з різними варіантами розмірів, які вони можуть надати. Також, що саме вони пропонують в разі темплейту або ж шаблонів сторінок. Тут якраз вони рекламують свій додаток. І на задній частині ми бачимо інструкцію, як цим користуватись. Тобто, як я зрозуміла, ви пишете завдання на день, скануєте цей Q R-код разом з завданням, він додається в додаток, в календар, і тоді вам автоматично буде приходити сповіщення, що, наприклад, там п'ятого числа у вас запланована зустріч з кимось, або ви там хотіли до лікаря попасти, якісь е, сповіщення будуть. Ну, це, в принципі, непогано. Далі, це е, виходить, ми оглядаємо з вами наповнення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що попередні роки не містили такої інформації, оцих всіх сторінок точно не було. Далі у нас іде така гарна розгортка на рік з важливими датами, можливо, якимись цілями на рік. І вона щільніша за інші аркуші, тобто тут грам вісімдесят точно є. Також у нас ідуть, ну, стандартні е, шість розділювачів. Я так розумію, що вони все ж таки прислухаються до своїх користувачів, тому що, дивіться, вони не пронумерували ці розділювачі. Сам розділювач, він наче із картону, але все ж таки табулятор, він заламінований, тому те, що вони прибрали ці цифри, дозволяє вам на прозорій самоклейці зробити назви і повклеювати. Розділювачі кремового кольору, вони собі знов-таки не зраджують з приводу цього.
В цьому наповненні у нас вже з'являється крапка, тим паче крапка, знаєте, така бліда, дуже приємна оку. Далі йдуть сторінки, просто бланки пусті. І їх, до речі, багатенько, що в крапку, що звичайні чисті аркуші. Є лінійка, лінійка гарна, не широка, і теж багатенько сторінок, і тудушки їхні теж такі, знаєте, щільніші за інші тудушечки, контакти. І далі йдуть кольорові лінійки. Це у нас синій, такий зелений і рожевий. Теж багатенько. Звісно, їхня фірмова лінійка, яка дуже зручна тим, що вона виділяється і знизу, і зверху, тобто, як вам зручніше буде відкрити на певному розділі за допомогою неї. І є їхня кишенька-конвертик з прорізом. Тут на одну секцію. І мені подобається саме Filofax тим, що вони м'якенькі, такі, знаєте, П В Х, але дуже лагідні такі. Тому що із AliExpress у мене була така кишенька, і з часом її повело, вона деформувалася, хвилями якимись почала робитися, і ем, потім е, вона якось склеювалася з сторінками, залишались на ній сліди. В общем, файлофаксовська оригінальна, але зовсім інша, тому я купила для тих карток також оригінальний Filofax. В принципі, це все. Дуже він файний, прям неможливо класний, я б сказала. Дуже його чекала. Вже так хотілося вам зняти це відео для того, щоб е, вставити своє наповнення. Можливо, я якось розбавлю файлофаксівське стандартне зі своїм, хоча свого наштампувала стільки, що, що напевно, і свого навіть не буде якби місця додати. Дуже-дуже гарний колір, приємний. А мені ще йде один органайзер. Це вже закриють всі гештальти мої і закрию потребу на всі роки найближчі, це точно. Але зараз це основний планувальник на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще один Filofax Original, який я до цього отримала, теж на дві тисячі двадцять п'ятий буде. І віфовський зшивний, який я вам покажу, про нього теж хочу розповісти, а теж на дві тисячі двадцять п'ятий. Зніму відео, де я поясню, чому три і як буде взаємодіяти зшивний з кільцевим. І хочу сказати, що він такий класний.
Сподіваюсь, він вам також сподобався, як мені. Обов'язково я залишу посилання на Filofax Personal Ochre Malden. Якщо ви захочете подивитися і візуально побачити різницю, то ви зможете пройти і це переглянути. Хочу ще раз привітати всіх з Новим роком. Все буде Україна!